Вітаю, я Ксенія Маковська, і сьогодні я буду вашим екскурсоводом.
Я народилась в моїй Україні, у місті, яке Кривим Рогом всі звуть, у місті сталевім живу і донині, і люди тут праці і миру живуть. Історія міста мого непроста, вона довжиною в життя пророста. А я історію одну розкажу про улюблену паркову зону свою, яка зеленіє на місці злиття двох річок Саксагань та Інгульця. Це парк Федора Мершавцева. Сьогодні я хочу вам розповісти цікаву історію про цей парк. А дізналась я її від своєї бабусі та дідуся, а вони від своїх батьків, тому що парку дуже багато років. Історію свого парку я розпочну з людини, яка посадила на цьому місці фруктовий сад. Це Федір Мершавцев. Він був дуже заможною людиною і любив багато подорожувати. В свій сад він привозив багато різних дерев, а більше всього тут було вишень. А окрасою його парку стала човникова станція, яка згодом змінилася. І зараз вона є перлиною нашого міста та пам'яткою історії. Човникова станція розташована на двох річках Інгулець і Саксагань, які зустрічаються саме біля неї. Про ці річки складено багато легенд, які живуть і сьогодні. Коли не стало Мершавцева, парк став міським, і в ньому побудували перший в місті відкритий кінотеатр. Пізніше побудована сцена, яка стала місцем для виступу народних талантів. З розповіді моєї матусі, теплими вечорами в парку грав оркестр, який запрошував молодь на танці. Парк став улюбленим місцем відпочинку для всіх мешканців міста, які піклуються про нього та сучасно облаштовують. Зелене царство природи поповнюється новими саджанцями. Так, в нашому парку є алея, на якій відомі люди висаджують молоденькі дерева на згадку про себе. Влітку в спекотні дні можна провести свій час на пляжі, пограти в спортивні ігри. А для малечі є мотузковий парк, де можна активно порозважатися. Центральну частину парку займає фонтан, біля якого мешканці та туристи міста залишають на пам'ять гарні світлини. Запрошую і вас відвідати це чудове пам'ятне місце.